Вітаю всіх на каналі. Приїхали сьогодні на риболовлю на хижака. Тут є щучка, окунь. Поки я розкладався, то дружина зловила таку маленьку прищепку. Воблер. Щучка воблер. Приїхали пів дванадцятої. Щось погода така трошки холодно, м'яко кажучи. Щось в місті так не було вітру тут.
Добре, що ще не падає дощ.
Та, там дощ не передавало.
Але мороси, як ми їхали.
Як ми їхали, трошки кропило, та. Та добре, що... О, блін, було. Щось, або так ти кажеш, або зацеп, або щось.
Там за в мене був кусок трави, кусок дерев'як.
А може зацеп. Угу. Є. Є. Нормально. Е, де відчепи той ліпгріб? Ліпгріб треба відчепити, бо у нас підсаку нема. Ліп-гріб. Такий гачок.
І що?
З там тої сторони от з ручкою терчить.
Отого?
Та, на, так вон зажми його отак, і він там відчіпиться знизу. Так, щось нормальне, не бачу, що то є. Яка щучка, що я її забагрив чи що? Я її забагрив, вона щось хвостом догори показується. Та, друзі, забагрив, то нечесна риба. Не знаю, чи я її так візьму ліп-гріпом, бо то вона рот має закритий.
Давати? А що то сюди?
Та який сюди? То щучка.
Давати?
Та ні, бо вона, ну, рот має закритий, вона ротом не клюнула.
Тримати ту?
Зараз взагалі зійде, воно там на шкірці тримається.
Тримати.
Ні, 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 бо я собі керую.
Давай я підведу.
Ну та я думаю, що таке, та не треба, ну та.
Щучка?
Та.
Не знала, що так така груба.
Така щучка.
Класно. І як я могла її попутати з судаком, ти мені скажи?
Та я не знаю як.
<laughs> Ну, бо вона такої форми, як судак.
Диви, вона наїлася, бачиш?
Ага, там риби мало всередині.
Бачиш, яке тверде, диви.
Капець.
Там риба і то досить така.
От проголот. А диви, яка в неї плямки та гристі починаються над тим плавником.
Угу.
Бачиш? Тримай.
Га? Та забираємо, то водойма платна, тут дозволено любу щуку брати. Якраз таку на, на засмажку візьмемо. Капець, яке воно тут з'їло.
Так, тепер треба знайти, де я обірвала.
Воно тут, ну, дивіться. Що там щось таке тверде на ребро стало. Ось така піде на зажарку. Є, друзі, клюнула щучка. Камеру не включав, бо такий вітер, холодно, змерз. Е, змерз і сховався за дерево. Тут, бачите, стою, бо вітер тут тепліше. І вдарила щучка. Так, як її підняти, тут берег високий. Та я тут не знаю, де я тут спущуся. Та я і так піднімлю. Ось така ще одна. Тихо, тихо, яка бійка. Яка бійка щучка.
Так, треба вішати таке, як в тебе.
Що-що?
Треба вішати таке, як в тебе.
Ну?
Дальше на ту розову ловиш?
Ні.
А на що?
На салатову. Та вже трошки менша, але прикольно.
Сас. Ну.
Ну, така грам п'ятсот. Клюнула, дивіться, в саму шахту. Треба... Подай, подай мені сумку. Треба інструментом витягувати. Та. Там зажала, бляха. Відкрий рот, бо нічого не бачу.
Є. Ось на таку приманку. Диви, на таку.
Угу.
На салатову.
Салатовий хвостик.
Та. Салатовий віброхвіст, ось така щучка. Ловим далі. Трошки вітер стих, стало тепліше. Такий такий холодний вітер, капець, блін. Що я вже ходив до машини, взяв, приніс чай з термосом. Буду зараз пити, грітися. Та щучка вже клюнула з покльовкою. О, є ще одна. Зійшла.
Бля.
Став собі щось салатове.
Помішав?
Ні, я під...
Вайне буде.
Ну таке, не дуже, але щось було. Е, не, вона не підсікнулася, бо я підсікнув, потримав дві секунди і все. Був такий ударчик і не підсікнулася.
Треба все знімати, так?
Е, та ти знайди, що ти хочеш, я тобі зараз то скоренько поміняю. Бо тут треба на двійник ставити, щоб реалізація була нормальна. Тут таких зацепів нема, можна і двійник ставити.
Треба отакого, та?
Та, та. Ну постав собі, рахуй, в мене вже дві покльовки було.
Поки ж ні.
Ну, про... ну та треба пробувати, я не знаю. Може хоче класику, салатове, кислоту.
Коротше, я тут накидала варіант.
А я маю вибрати, та? Ну зараз я закінчу проводку і той. Чи там щось готове, бачу, маєш.
Так. чотири грами.
Добре, що вітер стих. Ну, а такий шнурочок з самого початку клюнув дружині, тепер знов така прищепка.
Ти забагрився? Так? Чи як?
Ну, та то рахується, що клюнуло, то в районі рота такий прищепка така.
Два, два.
Щось не клює, будемо йти далі пробувати ще.
В смислі не клює?
Клює?
<laughs>
<laughs> Каже дружина, що клює.
Тільки що що було?
Ну. Щось щука не клювала, обірвався і поставив мікроджиг. Поставив такий віброхвіст двохдюймовий. Попався такий окунець. Малиш. Будемо пробувати на мікроджиг ловити, раз щучка не хоче. Може когось окунця посмикаємо. Такі покльовки не відчув, бо вітер три грама поставив. Якась погода сьогодні нельотна. Може хоч окунці будуть клювати. Пішли вже на таку точку, що тут мені клюнуло. На мікроджиг ловлю, клюнула така щучка, бачиш? Така навіть не клюнула, а забагрилася майже біля ока. Хочу тут окуня половити. А попалась зубаста маленька.
Щось мікроджиг, щось не дуже хоче, ще поставив воблерок. Покидаю ним. Та й будемо помалу вже йти назад до машини. Щось покльовок нема. Вісімка.
Ну, а я що казала, сім дев'ять. Ти поняв?
Та він, він зблизька такий здоровий був, що я думав, що там цілих п'ятнадцять.
Ти поняв, який в котика грязь? Язяк. Я сидів.
Що то, риба чи? Риба, котик.
Да, я єба.
Що тут? Є риба? Карась.
Клас! Зніми того маленького.
То я, я камеру включено. Що тут таке, блін? Карасик. Зачепився. Якийсь корінь, блін.
Бля, голова.
Якийсь корінь, ви бачите. Карасик на воблер.
Маленький, класненький, правда? Такий гарний.
Срібний, ну. Класний.
І зразу чуть-чуть.
Ну. Це ще останніх пару закидів. І їдемо, вже змерзли. Риба не клює. Рибаки вже пороз'їжджалися, ще пару штук лишилося. Ще пару контрольних закидів тут зроблю.
Все, останній закид. Що ми сьогодні зловили? Три малесенькі щучки, прищепки. Дві нормальні, що забрали. І одну потримав і зійшла. І ще одного окуня на мікроджиг. І одного карасика підбагрив на воблер. Ну, слабенько, але, але нормально. То що трохи вітер сьогодні, блін, некомфортно ловити, холодно. А так в загальному нормально може бути. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі на каналі.